Привіт! Сьогодні я розповім двадцять фактів про БРАВЛ ПАСС і БРАВЛ ПАСС Плюс. Погнали! Один факт. Перший сезон БРАВЛ ПАСС називався Базар Тари. Два факт. БРАВЛ ПАСС Плюс спочатку не було, його додали в двадцять одного сезоні. Три факт. До того, як вийшов БРАВЛ ПАСС Плюс, за безкоштовне проходження БРАВЛ ПАСС можна було отримати дев'яносто гемів, а з виходом БРАВЛ ПАСС Плюс п'ятдесят гемів. Чотири факт. З один по двадцять сезон включно можна було купити БРАВЛ ПАСС за сто шістдесят дев'ять гемів. п'ять факт. До того, як вийшов БРАВЛ ПАСС Плюс, був звичайний БРАВЛ ПАСС за сто шістдесят дев'ять гемів. І такий ж самий БРАВЛ ПАСС, тільки тобі дають зразу десять рівнів БРАВЛ ПАСС, і коштував двісті сорок дев'ять гемів. шість факт. З двадцять одного сезону включно в БРАВЛ ПАСС перестали додавати бійців і замінили їх скінами та їх перефарбуванням. сім факт. В двадцять одного сезоні рівні БРАВЛ ПАССа скоротились зі сімдесяти до п'ятдесяти. вісім факт. Якщо ти купив БРАВЛ ПАСС, то на п'ятдесятому рівні тобі дадуть ексклюзивний титул. дев'ять факт. Якщо сильно гортати назад, то ви побачите носок Спайка, який там з'явився з трьох сезон парку Стар десять. Факт. Одного сезон БРАВЛ ПАСС, Базар Тари, вийшов тринадцятого травня дві тисячі двадцятого року. одинадцять факт. Раніше час БРАВЛ ПАССу був приблизно двох місяці. Але й за скорочення рівнів прийшлось скоротити час до приблизно одного місяця. дванадцять. Факт. В одного сезоні БРАВЛ ПАСС за одного рівень платного БРАВЛ ПАССа був один мегаящик, але з двох сезону по двадцятий сезон був ексклюзивний скін. тринадцять факт. На даний момент звичайний БРАВЛ ПАСС коштує сім доларів, а БРАВЛ ПАСС плюс десять доларів. чотирнадцять факт. В двадцять другому сезоні БРАВЛ ПАСС був баг з гемами. Діло в тому, що якщо в тебе був куплений БРАВЛ ПАСС, і ти його вирішиш купити ще раз, тобі видають компенсацію в гемах. Деяким гравцям давали по п'ять тисяч гемів. І тих гравців, які користувалися цим багом, забанили. п'ятнадцять факт. Коли ти пройшов повністю п'ятдесят рівнів БРАВЛ ПАССа, тобі будуть давати за кожні одна тисяча шістсот жетонів одного приз стар. шістнадцять. Факт. На двадцять п'ятому рівні БРАВЛ ПАССа ти можеш отримати безкоштовно будь-якого бійця до епічної рідкості, включно. сімнадцять факт. В гравців, які не купляли БРАВЛ ПАСС за гроші, є акція зі знижкою на звичайний БРАВЛ ПАСС, а саме зі знижкою він коштує дві цілих п'ять десятих долара. Важливо! Акція діє тільки на звичайний БРАВЛ ПАСС, а на БРАВЛ ПАСС Плюс немає акції. вісімнадцять факт. Скіни лишаються ексклюзивними на протязі одного року. дев'ятнадцять факт. Скіни з один по десять БРАВЛ ПАСС на даний момент не можна купити. двадцять факт. п'ять основних привілегій БРАВЛ ПАСС. один. Ексклюзивне кольорове ім'я. два. Додатковий подарунок в магазині.
три. Подвоєння жетонів. чотири. Додатковий квест дня. п'ять. Преміальні квести сезону. Надіюсь, ти дізнався хоч одного факт, який ти не знав. До зустрічі!